В зеленому оксамиті дерев, де крони кленів турботливо огортають тінню, кущі насичують повітря ніжним ароматом, затишно розмістився дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок» номер 24 «Гвоздичка». Щоранку до дитячого садка поспішають невгамовні чомусики, допитливі пізнайки, веселі, працелюбні, нестримні фантазери. Все це наші діти, справжні господарі і активні учасники дитячого дивосвіту, яких з любов'ю зустрічає увесь колектив закладу. Керівник дошкільного закладу Черненко Світлана Олександрівна, як справжній лідер сучасного колективу, вміло поєднує функції педагога-вихователя, психолога та менеджера. Колектив спеціалістів-педагогів та керівник дошкільного закладу – це тандем, для яких щоденна праця – це постійний пошук, творчий підхід, натхнення і відповідальність. У дитячому садку функціонує 11 вікових груп, із них 4 групи для дітей раннього віку. Особлива увага приділяється створенню належного розвивального середовища. Групові кімнати оснащені сучасними меблями, доповнені дидактичними матеріалами та іграшками. Вся робота педагогічного колективу знайшла відображення в різноманітних добірках, зібраннях, ширмах, буклетах з кращим педагогічним досвідом. Як організувати життя дошкільнят, щоб перед ними відкривався мальовничий світ яскравих фарб та трепетних звуків? Як допомогти дитині усвідомити важливість збереження свого здоров'я, навчити орієнтуватися у моральних нормах, володіти комунікативними уміннями, навичками практичного життя, вправно поратися з труднощами? Як зробити так, щоб кожен вихованець відчував себе щасливим? Кожна дитина приходить у життя як особистість. Вона незвичайна, загадкова, невідома. Ми раді їй, ми любимо її, ми щасливі бачити її такою, якою вона є. Кожний малюк народжується талановитим і обдарованим. Ми, педагоги дошкільного навчального закладу, розуміємо, що головне наше завдання – зберегти той потенціал, з яким дитина народилася, і розвинути ті здібності, якими вона володіє. Вся робота педколективу спрямована на створення сприятливих умов для особистісного становлення дітей, формування життєвої компетентності, розвитку ціннісного ставлення до світу природи, культури, людей, самих себе. Особлива увага приділяється створенню належного розвивального простору.
У дошкільному навчальному закладі створена цілісна система педагогічного менеджменту, яка спрямована на максимальне розкриття здібностей педагогів, поширення психолого-педагогічних знань серед батьків щодо розвитку, виховання та навчання дітей дошкільного віку. Основою професійної компетентності наших педагогів є цілеспрямована робота методичної служби на чолі з молодим методистом Григорчак Іриною Володимирівною. Методична робота організована на якісно новому рівні, базується на принципах науковості, системності, послідовності, конкретності, спрямована на пошук шляхів реалізації проблеми зміцнення та збереження здоров'я вихованців шляхом впровадження інноваційних технологій. Ефективними формами методичної роботи виявилися форми нетрадиційні, такі як педагогічний органайзер, на якому проходить відеоаналіз свят та розваг, ділові ігри, які спрямовані на практичне, теоретичне, нетрадиційне використання різних видів та типів занять, методичні орієнтири з проблем впровадження інновацій, педагогічне конфеті у тісному взаємозв'язку з вчителями загальноосвітньої школи номер 5, подорожі рідним краєм у співпраці з краєзнавчим музеєм. Робота педагогів закладу постійно вдосконалюється внаслідок створення творчих груп. Це школа молодого вихователя, проблемна група з питання виховання здорової дитини шляхом удосконалення фізкультурно-оздоровчої роботи, ініціативна група зі створення банку даних з досвіду сімейного виховання, постійно діючі семінари-практикуми, застосування ІКТ як один із шляхів модернізації дошкільної освіти, інновації в дошкіллі, майстер-класи, сюжетно-рольова гра з вирішенням завдань трудового виховання, сучасні технології розвитку зв'язного мовлення дошкільників, народознавство як засіб духовно-морального та патріотичного виховання, педагогічні читання, калейдоскоп, міні-музей одного предмета, студія «Мова моя калинова», творча лабораторія «Хочеш бути здоровим – будь ним», практикуми, барви натхнення та асорті ідей для творчості. Відповідно до вимог програми виховання і навчання дітей від 2 до 7 років дитина, творчі педагоги знаходяться в постійному пошуку найбільш ефективних форм і методів в роботі з дітьми. Вони застосовують сучасні методики, технології. Давлічина Галина Володимирівна, Николайчук Тетяна Євгенівна працюють над розвитком творчих здібностей дітей засобами нетрадиційних технік зображувальної діяльності. Шкурко Людмила Вікторівна та Євтушенко Наталія Васильівна розвивають мовлення дошкільників за допомогою моделювання. Годзіневська Олена Іванівна використовує методику Катерини Крутій в художньо-мовленнєвій діяльності та інтегровану технології Світлани Якименко з дітьми раннього віку.
Добровольська Тетяна Миколаївна, Николайчук Тетяна Євгенівна, Крапивницька Світлана Павлівна, Подюк Яна Василівна впроваджують гуманістичне виховання за Василієм Сухомлинським. Розвивати логічне мислення у дітей допомагають блоки Д'єнеша та палички К'юїзенера вихователям Зубко Тетяні Дмитрівні та Таран Світлані Михайлівні. Елементи ТРВЗ застосовують у своїй роботі всі педагоги закладу. Керівник музичний Брюзгіна Людмила Іванівна навчає дітей елементарному музикуванню за методикою Карла Орфа. Інструктор з фізичної культури Кирилова Марина Валерівна застосовує в своїй роботі оздоровчі технології, які урізноманітнюють заняття з фізкультури, роблять їх яскравими, цікавими і неповторними. Дошкільнята розвивають свої здібності, відвідуючи гуртки різноманітного напрямку. Це гуртки «Маленькі музиканти», керівник Брюзгіна Людмила Іванівна, театральний гурток «Казковий вернісаж», керівник Нагайчук Ірина Дмитрівна, фізичного напрямку «Чарівний фітбол», керівник Кирилова Марина Валерівна, мовленнєвого напрямку «Хеппі Енгліш», керівник Шинкаренко Оксана Сергіївна, природничого напрямку «Дошкільник-еколог» та «Природознай», керівники зі станції юних натуралістів, творча лабораторія для обдарованих дітей «Ми вчимося жити», керівник Крапивницька Світлана Павлівна. Приємними очікуваннями стали результати участі педагогів у конкурсах. Вихователь Николайчук Тетяна Євгенівна – третє місце в міському конкурсі «Вихователь року 2013». Кирилова Марина Валерівна – друге місце в обласному турі всеукраїнського конкурсу огляду на кращий стан фізичного виховання. Брюзгіна Людмила Іванівна – третє місце в обласному турі всеукраїнського конкурсу «Від творчого вчителя до творчого учня». Годзіневській Олені Іванівні та Николайчук Тетяні Євгенівні за перемогу у фотоконкурсі «Наші діти» журналу «Дошкільне виховання». Всі педагоги в цікавій, доступній формі змістовно знайомлять дітей з різними видами мистецтва, дають можливість малюкам креативно підходити до будь-якої проблеми пізнання нового, задовольнити свої вподобання, проявити творчість та здійснити мрії. В дошкільному навчальному закладі постійно ведеться корекційна логопедична робота під керівництвом вчителя-логопеда Холодович Інни Анатолівни з дітьми 5-6-річного віку. Усунення дефектів вимови здійснюється індивідуально з кожною дитиною та у підгрупах. Застосовуються спеціальні методи та прийоми, що дозволяє створювати позитивний ефект психофізичної, естетичної і корекційно-педагогічної взаємодії.
Турбота про психічне та фізичне здоров'я дитини завжди була і залишається одним із пріоритетів роботи нашого закладу. Психолог практичний Кравцова Світлана Петрівна організовує просвітницьку діяльність з адміністрацією, педагогічним колективом з проведення діагностики ціннісних орієнтацій та установок дітей та вихователів, організованості та психологічного клімату в групі та педагогічному колективі, особливостей спілкування. Психолог здійснює корекційно-розвивальну та відновлювальну роботу з впровадженням креатотехнологій, піскової, ігрової, казкотерапії. Світлана Петрівна також є головою профспілкової організації закладу, яка на високому рівні координує роботу комітету і як результат друге призове місце у міському огляді конкурсі на найкращу профспілку працівників освіти. Сестра медична старша Нечаєва Ганна Сергіївна відповідає за організацію харчування, забезпечує дотримання встановленого режиму дня в ДНЗ, здійснює контроль за здоров'ям дітей. Систематично проводиться медико-профілактична робота, спрямована на покращення стану здоров'я малечі. З цією метою в закладі постійно працює фізіотерапевтичний кабінет. Профілактикою захворювання наших вихованців та відновленням їх здоров'я після хвороби піклується медсестра Усатюк Ірина Миколаївна. Її дієвими помічниками є УВЧ, тубус кварц, лампа солюкс, інгалятор, кварцові та сольові лампи, портативні кварци та аромалампи. Щотижня дошкільнят оглядає лікар-педіатр Ковальська Світлана Віталіївна. В осінньо-зимовий період вихованці відвідують фітовітальню. Протягом року проводяться загартовуючі та оздоровчі процедури. Це і ароматерапія, і дихальна гімнастика, ігротерапія, психогімнастика. Педагоги всебічно сприяють оптимізації рухового режиму, використовуючи всі засоби фізичного виховання в різних організаційних формах. Для цього в закладі є необхідний інвентар, добре облаштовані ігрові та спортивні майданчики. Збалансоване та повноцінне харчування – необхідна умова для гармонійного розвитку та здоров'я дитини, яке забезпечують працівники харчоблоку, готуючи смачні та корисні страви. Кухар Хижняк Інна Олексіївна стала дипломантом міського конкурсу «Кращий кухар ДНЗ 2013».
У дошкільному закладі надається значна увага роботі з батьками, яка будується на основі довіри, взаєморозуміння і співпраці. Важливу роль для художньо-естетичного, емоційно-ціннісного, пізнавального розвитку відіграють свята, розваги, літературні вікторини, вечори дозвілля, ярмарки, конкурси, які проходять з участю педагогів, батьків та дошкільнят. Дані заходи створюють атмосферу справжньої радості у малюків, виховують повагу до традицій та звичаїв нашого народу, вчать цінувати свій рід, родину, батьківщину, суспільство в цілому. Формують такі позитивні моральні якості, як людяність, чесність, доброзичливість, ввічливість. Ми приходимо в наш дитячий садок, щоб дарувати дітям радість спілкування, стати їм друзями, партнерами у будь-яких справах, дати кожній дитині можливість розквітнути, розвинути свої здібності і таланти. Тож ласкаво просимо до чарівного світу дитинства в дошкільний навчальний заклад номер 24 «Гвоздичка».